Харківські газовики показали, як, використовуючи сучасне обладнання, лагодять зруйновані обстрілами мережі. Щоб знайти місця витоку газу під землею, застосовують мобільну лабораторію, яка оснащена обладнанням французької компанії «Газомат». Це спеціальне обладнання автомобілі, які, рухаючись, знаходять витоки газу. Датчики на бамперах вловлюють найменшу концентрацію метану вже на відстані восьми метрів. Ці місця програма автоматично фіксує на карті і сигналізує про витік. В умовах постійних обстрілів оперативність роботи газовиків стає ще важливішою. Завдяки мобільній лабораторії у Харкові вже обстежили понад триста п'ятдесят кілометрів газових мереж, у тому числі на околицях міста. Ще один пристрій, який застосовують під час відновлення газових мереж, це течешукач «Еллі». Він працює як лазерний детектор газу. Пристрій здатен виявити незначну концентрацію газу на відстані до п'ятдесяти метрів. Метан детектор вловить навіть через зачинені вікна. Покаже наявність метану у повітрі або будинку за нуль цілих одну десяту секунди. Завдяки детектору працівник може не заходити в загазовану споруду і бути на відстані від розбитих обстрілами будинків, в яких є небезпека обвалу. Фахівці Харківміськгазу вже стабілізували розподіл газу до близько ста п'ятдесяти тисяч споживачів міста.